Курс чудес. Урок сто вісімдесят п'ять. Я хочу спокою Божого. Просто говорити ці слова – це ніщо. Але сказати ці слова зі змістом – це все. Якби ти міг переконатися у цьому бодай на мить, для тебе більше не був би можливий біль у будь-якій формі, у будь-якому місці чи часі. Небо було б повністю відновлено до повної свідомості. Пам'ять про Бога була б повністю відновлена. Воскресіння всього створіння було б повністю визнано. Ніхто не може сказати ці слова з переконанням, не зцілившись. Не може гратися з мріями, ні думати, що сам є мрією. Не може створити пекло і думати, що це справжнє. Хоче спокою Божого, і він дається. Бо це все, що хоче, і це все, що отримає. Багато хто говорив ці слова, але мало хто насправді сказав їх зі змістом. Все, що тобі потрібно зробити, це подивитися на світ, який ти бачиш навколо себе, щоб переконатися, наскільки їх мало. Світ би повністю змінився, якби будь-які дві людини погодилися, що ці слова виражають єдине, чого вони хочуть. Два розуми з одним наміром стають настільки сильними, що те, що вони хочуть, стає волею Бога. Бо розуми можуть об'єднатися лише в правді. У мріях немає двох однакових намірів. Для кожної з них герой мрії різний. Бажаний результат не однаковий для обох. Переможений і переможець просто чергуються в змінних моделях, оскільки співвідношення прибутку до втрати та втрати до прибутку набуває іншого аспекту чи форми.
Однак мрія може принести лише компроміс. Іноді він приймає форму союзу, але тільки форму. Значення має вийти з мрії, тому що компроміс є метою мрії. Розуми не можуть об'єднатися в мріях, вони тільки торгуються. І яка угода може дати їм спокій Божий? На його місце приходять ілюзії. І те, що він має на увазі, втрачено для сплячих розумів, які прагнуть іти на компроміс, кожен з яких дивиться на свою вигоду та на втрату іншого. Бути впевненим, що ти хочеш Божого спокою, означає відмовитися від усіх мрій, тому що ніхто не є справді переконаним у цих словах, якщо він хоче ілюзій, і тому шукає засобів, які приносять ілюзії. Він розглянув їх і визнав їх недостатніми. Тепер спробуй вийти за їх межі, визнаючи, що інша мрія не запропонує нічого більше, ніж усі інші. Мрії для нього – це одне. І він дізнався, що їхня єдина різниця – це форма, бо кожна буде нести такий самий відчай і страждання, як і всі інші. Розум, який переконаний, що все, що він хоче, це спокій, повинен об'єднатися з іншими розумами, тому що саме так досягається спокою. І коли бажання спокою справжнє, засоби для його пошуку даються у формі, яку може зрозуміти будь-який розум, який щиро прагне цього. Яку б форму не прийняв урок, планується для нього таким чином, щоб він не міг помилитися, якщо його прохання щире. Але якщо він просить без щирості, урок не буде сприйнятий і по-справжньому засвоєний.
Давай присвятимо нашу сьогоднішню практику тому, щоб усвідомити, що ми справді впевнені у словах, які говоримо. Ми хочемо спокою Божого. Це не марне бажання. Ці слова не вимагають, щоб нам дали ще одну мрію. Вони не вимагають компромісів і не намагаються укласти ще одну угоду в надії, що все-таки знайдеться така, яка вдасться там, де всі інші зазнали невдачі. Зрозуміти ці слова означає визнати, що ілюзії марні, і просити про вічне замість мінливих мрій, які, здається, змінюються у тому, що вони пропонують, але єдині у тому, що вони ніщо. Сьогодні присвяти твої періоди практики ретельному дослідженню свого розуму, щоб знайти мрії, які ти все ще плекаєш. Чого ти просиш у своєму серці? Забудь про слова, які ти використовуєш у своїх запитах. Розглядай лише те, що, на твою думку, втішить тебе і принесе тобі щастя. Але не лякайся ілюзій, які залишилися, бо їхня форма зараз не має значення. Не дозволяй одним мріям бути більш прийнятними, зберігаючи сором і таємницю для інших. Вони єдині. А оскільки це одне, то одне питання треба поставити кожному. Чи це те, що я хочу замість неба і спокою Божого? Це вибір, який ти робиш. Не обманюйся, щоб повірити в протилежне. У цьому неможливий компроміс. Ти обираєш спокій Божий чи просиш мрії. І мрії прибудуть, коли ти їх попросиш. Втім, спокій Божий прийде з такою ж певністю і залишиться з тобою навіки. Він не зникне з кожною зміною та з кожним поворотом дороги, щоб з'явитися знову невпізнаним у формах, які змінюються з кожним твоїм кроком.
Ти хочеш спокою Божого, так як і всі ті, хто, здається, шукає мрії. Для них, як і для тебе, ти просиш лише про це, коли ти робиш це прохання з глибокою щирістю. Таким чином, ти досягаєш того, чого вони справді хочуть, і поєднуєш свій намір із тим, чого вони прагнуть понад усе, можливо, без їх відома, але безпечним для тебе способом. Часом ти був слабким, невпевненим у своїй меті та невпевненим у тому, чого ти хочеш, де цього шукати та куди звернутися за допомогою у спробі. Тобі надали допомогу. А чи не хотів би ти використовувати її, поділившись нею? Ніхто, хто справді шукає спокою Божого, не може не знайти його. Просто просить більше не обманювати себе, заперечуючи те, що є волею Бога. Хто з тих, хто просить те, що вже має, може залишитися незадоволеним? Хто не міг отримати відповіді з тих, хто просить відповідь, яку вони вже повинні дати? Спокій Божий твій. Спокій був створений для тебе. Той, хто створив його, дав його тобі, встановивши його як свій вічний дар. Як ти можеш зазнати невдачі, коли ти просто просиш те, що він хоче для тебе? І як твоє прохання могло обмежитися лише тобою? Жоден дар від Бога не може залишитися неподіленим. Ця властивість відрізняє Божі дари від будь-якої мрії, яка, здавалося, замінила правду. Ніхто не може програти, і кожен повинен отримати, коли будь-хто просив і отримав будь-який дар Бога.
Бог дає тільки, щоб об'єднати. Забирати для нього немає сенсу. І коли це буде так само безглуздо для тебе, ти можеш бути впевнений, що ти розділяєш одну волю з ним, а він з тобою. І ти також знатимеш, що ти розділяєш одну волю з усіма твоїми братами, чиї наміри є твої. Саме цього єдиного наміру ми прагнемо сьогодні, поєднуючи наші бажання з потребою кожного серця, привабливістю кожного розуму, надією, яка лежить поза межами відчаю, любов'ю, яку напад намагається приховати, братерством, яке намагалося зламати ненависть, але воно все ще залишається таким, яким його створив Бог. З такою допомогою на нашому боці, чи можемо ми сьогодні зазнати невдачі, коли просимо дати нам спокій Божий? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.